Привіт! Ти думаєш, навіщо мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ти торкаєшся до багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми доторкаємось. На перилах сходів, поручнях метро, дверних ручках, клавіатурі комп'ютера та інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. Бавтеся скільки хочете і забруднюйте скільки завгодно. Та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду в рот чи очі. Потер брудними руками, є ймовірність запалення від часточок бруду. Поклав палець в рот, мікроби викличуть розлад кишечника, біль і пронос. Тому руки необхідно мити якомога частіше, особливо дітям. Запам'ятай, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету і після. Миття рук перед їжею ще ніхто не відміняв. Після їжі також бажано помити руки. Наприклад, якщо ви брали щось масне. Після прогулянки та перед сном. А тепер подивись уважно на цю картинку та запам'ятай, як правильно мити руки.
А тепер я пропоную виконати нам ось такий малюнок. Дітки, щоб намалювати таке запашне мило з бульбашками, нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба будь-якого кольору для малювання мила, пензлик, фарба блакитного кольору налита в тарілку, дві склянки чи чашки більшого та меншого розміру. Спочатку нам треба намалювати мило будь-якого кольору чи форми. У мене вийшло ось таке. Тепер беремо склянку більшого розміру і верхньою частиною занурюємо у блакитну фарбу. А далі починаємо робити довільні відбитки по всьому аркушу паперу. Ось це і будуть наші мильні бульбашки. А тепер зробимо маленькі бульбашки. Беремо маленьку склянку, набираємо фарбу верхньою частиною і ставимо маленькі відбитки. Дітки, подивіться, як піниться бульбашками наше мило. Ось такий малюнок у нас вийшов.
Мийте ручки, малюки, та будьте здорові. До побачення!